Юрій Михайлович, на жаль, поступаєтесь сьогодні Олександрії 2. В другому таймі була хороша гра, мали контроль, були гольові моменти, але не змогли реалізувати. Чого не вистачило, щоб зробити хоча б нічию?
Ну, ви майже вже самі відповіли на то. Ми зіграли, по-перше, вибачте, не хочу подякувати нашим Збройним силам за ту можливість, яку надають нам грати, да, повітряні тривоги, все інше, але велика їм шана і подяка. Що стосується гри, то ми, на жаль, зіграли два різні тайми. Два різні тайми. В першому таймі, хоча ми і говорили, і показували, розказували, налаштовували футболістів на такий футбол, який продемонструвала команда в другому таймі, але вирішили не поспати, ми, на жаль, і трошки не думали, що вони стоять, що можуть когось обіграти. Розумієте, команда Олександрія дуже хороша, швидкісна, якісна, дуже гарно перебудовується. Тому нас на землю трошки опустили, да, в повітря, то у нас деякі футболісти, голова, мабуть, закружилася, що перші дві перемоги, тому якраз на землю опустили. В другому таймі спокійно, скажімо так, розібрали деякі моменти, да, попросили виконувати те, що домовлялися перед грою. Ну і, скажімо так, додавали швидкості, потужності, да, агресії, я хорошим словом, тому слову. Почалися зразу моменти, створювати, забили швидкий м'яч, могли б забивати іще. Ну, я скажу, що, на жаль, ця гра нам просто ще раз, знаєте, як на своїх помилках ми, на жаль, вчимося, не на чужих, а на своїх. Знову ж таки, я ж кажу, повторюся, два різних тайми. Перший – це повний провал, да, і в другому таймі от команда показала те, на що вона здатна. Єдине, що, знову ж таки, реалізація моментів, які команда створювала, вона бажає кращого.
Владиславе, на жаль, сьогодні ви поступаєтесь Олександрії 2 після такої серії виграшних матчів з великим рахунком. Як це програвати Олександрії 2 і чого не вистачило вам?
Не вистачило з першого тайму настрою, агресії. Я не знаю, не можна сказати, що ми недооцінили суперника. Ми знали, що буде важка дуже гра, що дуже добрий суперник. Потрібно настраюватись з перших хвилин грати. Ми почали грати тільки з 46-ї хвилини, коли вже рахунок був 2-0.
Чого не вистачило, щоб хоча б зробити нічию?
Майстерності у завершальній стадії.
Дмитро, вітаю тебе з перемогою. Ти забив сьогодні дебютний м'яч за Олександрію та відкрив рахунок у цьому домашньому поєдинку. Які емоції були після забитого голу та як ти охарактеризуєш ці 90 хвилин для команди?
Ну, дуже радий, що забив свій перший м'яч за Олександрію. Дуже радий, що ми перемогли. Була дуже тяжка гра, спекотно було, суперник був непростий. Я думаю, що ми все виконали від тренерського штабу. Будемо готуватись вже до наступної гри проти дебютанта другої ліги.